Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'ять двадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання А К медіана рівнобедреного трикутника А Б С з основою Б С. Точка П і Ф середини сторін А Б і А С відповідно. Доведіть, що П Ф перпендикулярна, перпендикулярна А К. Ну, почнемо з малюнка. Намалюємо наш трикутничок красивий, так? Проведемо у нас медіану, так? Так, у нас основа Б С, так, тут принципово, значить, зверху у нас А, А К медіана, добре, П у нас на А Б посередині ставимо, так, і Ф у нас на А С, ну, десь приблизно ось тут. І проводимо нашу середню лінію. Ну, ми знаємо, що це середня лінія, але це поки. Так, записуємо дано. Дано у нас трикутник А Б С, так? Пишемо або тире рівнобедрене, або в дужках А Б дорівнює А С. Так? Добре, у нас А К медіана, медіана, медіана. Далі, точка П у нас середина А Б, так, а точка F у нас середина А С. Довести, я так коротко, щоб швидше. Так, П Ф, П Ф перпендикулярно А К. Доведення. І з чого ми з вами почнемо? Із того, що у нас трикутник А Б С рівнобедрений, тому А К у нас не лише медіана, але й бісектриса і висота, тобто вона перпендикулярна. Так? Так і запишемо у трикутнику А Б С А Б дорівнює А С, А К у нас медіана, медіана і висота. І висота. Бісектриса нас тут не цікавить. Отже, ми можемо зробити висновки, що А К перпендикулярно до Б С. Так? Є. Далі. А, точки я не поставила, пробачте, у нас П і Ф. <laughs> Так, тепер П, так, точка П, середина, середина А Б, а точка F це за умовою. Середина, середина А С за умовою задачі, так? За умовою задачі.
Отже, за означенням, означенням, ой, то я вже лишнє, за означенням, П Ф у нас середня лінія, лінія трикутника А Б С. Так, значить, у нас перпендикуляр є, а нам треба довести, що П Ф перпендикулярно А, АК. АК. Далі ми можемо взяти з означення, так, або за властивістю, за властивістю середньої лінії, так, середньої лінії трикутника у нас П Ф паралельна Б С, тобто основі, так, це за властивостями, нічого лишнього не пишемо. Тепер можемо робити висновки. Отже, якщо одна із двох, так, паралельних прямих, так, коротко, прямих, так, у нашому випадку це у нас Б С, так, перпендикулярно до А К, перпендикулярно, так, до третьої, так, у нашому випадку це яка А К, правильно? То і друга, так, то і друга, так, паралельно пряма. Так, буде перпендикулярно до тієї, до тієї ж, так, третьої сторони. До тієї ж третьої сторони. Значить, П Ф у нас перпендикулярно А К. Що й треба було довести. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!